Привіт, мій друже! А чи знаєш ти, як безпечно поводитись на залізниці? Сідай зручненько, зараз я тобі розкажу. Правило перше. Коли переходиш колію, треба слухати і дивитися, чи не їде поїзд. Спочатку дивимося направо, потім наліво. Зняти навушники потрібно та переконатися, що все безпечно. Тоді сміливо йди. Правило друге. Коли прибуває поїзд на станцію, потрібно відходити від краю платформи. Якщо цього не зробити, через пориви повітря, що створює поїзд, можна не втриматися і впасти на колії. І правило третє. Переходь колії тільки у призначених місцях. Це надземний та підземний перехід. І обов'язково тримай дорослого за руку. А зараз я пропоную тобі намалювати поїзд. Він складається з локомотива та вагонів. Але спочатку пальчикова гра «Поїзд». Поїзд їде швидко-швидко, і колеса стукають. У вагонах зайченята нікого не слухають. П'ять сірих, п'ять білих, п'ять сірих, п'ять білих. Їх десять всього. А тепер нумо до роботи. Потрібно підготувати білий аркуш паперу та воскові кольорові олівці. Першим ми будемо малювати локомотив. Він буде червоного кольору. Тепер ми будемо з вами малювати різнокольорові вагончики.
Коричневим олівцем домалюємо круглі колеса. З'єднаємо вагончики між собою прямою лінією та домалюємо чорним олівцем колію. А щоб пасажирам було цікавіше їхати, домалюємо за вікном пейзаж.
Ось вже й добігає кінця наша зустріч. Сьогодні ми з вами малювали поїзд, а також дізналися, як же безпечно користуватися залізничним транспортом. Дотримуйтесь цих простих правил, і ви збережете собі життя. А з вами була творча майстерня Антошка. До побачення, малята! До нових зустрічей!